Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як надіслати відеоповідомлення у Skype. Дуже крута штука, якщо ви хочете когось привітати з днем народження, або хтось поїхав у поїздку, або ви просто хочете поділитися з собою з іншими людьми. Вибираєте, кому ви хочете відправити повідомлення, і тут байдуже, чи ця людина онлайн, чи не онлайн. І натискаємо на ось цю скрепку. Вибираємо надіслати відеоповідомлення. Відкривається камера. Привіт. Виглядає добре. Натискаєте на ось цей значок, воно починає записувати відеоповідомлення. Натискаєте на нього ще раз, зупинити запис. Максимум, до речі, 3 хвилини. І тепер можете або скасувати і записати заново, або надіслати відеоповідомлення. Обираємо надіслати. Ось, відеоповідомлення надіслано. Можете самі його передивитися. Воно починає записувати відеоповідомлення. Отак то. І що я вам допоміг? Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, а я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Підпишіться. Дякую за увагу.